Святковий стоїть дзвоник тільки на канікули. І справді хочу вам побажати, ми приходимо сьогодні до школи за сприянням нашого мера міста, який сам вийшов з такою пропозицією, щоб всіх священиків зібрати і післати з якимось добрим словом до шкіл. Мені випала ця честь, щоб з вами тут познайомитись. І хочемо разом з нашим пастором, з яким я прийшов сьогодні, теж залишити вам такі маленькі Біблії, які пізніше когось з ваших вчителів вам перекажемо. І хочу вам дати таку одну думку, що сьогодні людина в своєму світі шукає, так скажемо по-простому, якогось карману, якоїсь кишені, щоб в цьому кармані був паспорт, якісь гроші, якась карточка, якийсь адрес, візитка. І я вам хочу побажати, щоб ви мали такий карманчик в своєму житті, де завжди буде слово любові, слово Бога, яке завжди буде вас надихати і яке завжди буде вас супроводжувати. Для того, коли ви вже самі отримаєте ці маленькі такі книжечки, пам'ятайте, що тут є лист люблячого Небесного Отця до кожного з нас, де написано, як ми повинні гарно жити, бути щасливими, дружніми. І бажаю вам справді цієї любові, Божої благодаті і для всіх ваших батьків. Дуже велика подяка за ваше виховання. На все вам добре.
Здравствуйте, драгоценные дети, драгоценные родители, драгоценные педагоги. Я хотел бы начать с благодарности вашим учителям. Сегодня особая честь и благословение для меня благословлять вас. Многие из вас меня знают только как отец, как папа Георгия. Я с ребенком поздравляю своего сына и благодарю педагога. Я поздравляю всех друзей, одноклассников моего сына. В прошлом году также мой старший сын окончил эту прекрасную школу. И я так думаю, что вторая школа одна из самых прекрасных школ в нашем городе. Я открою вам один еще маленький секрет. Один маленький секрет сейчас открою. Несколько лет тому назад одной из выпускниц вашей школы сегодня есть моя жена, моя жена. Разумеется, это моя жена, когда окончила эту школу. Я верю, что мои внуки будут учиться в этой школе. Драгоценные дети, Слово Божье говорит, что благословен народ, которого кормит Бог. Кем бы в жизни вы ни стали, моя к вам просьба и наставление: всегда цените ваших родителей.
Любите ваших учителей, друг друга поддерживайте. Самое главное, влюбитесь в Бога, потому что Бог, Он сотворил вас, Бог вам дал жизнь. Я верю, что с нашим приходом, то, что директор школы и городская администрация, они пускают Бога в школу. Мы не боги, мы служителя, мы рабы Божьи. Я верю, что когда школы открываются для Бога, великое будущее будет в Украине. Слава Богу, слава Иисусу Христу и слава Духу Святому. Я вас поздравляю, я вас благословляю. Будьте счастливы, будьте благословенны. Аминь.